Нарешті прийшла весна, і поки що немає спеки, саме час задуматись про купівлю вентилятора. І щоб вам було легше обрати, пропоную розглянути вентилятор R Z T K F N сорок шістдесят. Підлоговий електричний вентилятор, який допоможе створити оптимальні умови для комфортної роботи та відпочинку. Модель виконана з якісного пластику білого кольору з чорними елементами. Таке класичне поєднання кольорів гарно виглядатиме в будь-якому інтер'єрі. Модель має п'ять лопатей, які закриті захисною решіткою діаметром сорок сантиметрів для запобігання травмування. Обертаючись, вони утворюють стійкий потік повітря, який рятує під час спеки. Лопаті мають три режими обертання. Стандарт – це стандартна безперервна робота. Природний – це ефект вітру, для імітації якого пристрій автоматично змінює швидкості. Та режим сон – це безшумна робота з автоматичною зміною низьких швидкостей. А вже в кожному режимі обертання можна вибрати одну з трьох швидкостей. У такий спосіб ви обираєте для себе максимально комфортні умови роботи приладу. При цьому рівень шуму становить лише п'ятдесят п'ять децибелів. Дана модель розрахована на приміщення площею двадцять п'ять квадратних метрів. Вентилятор можна налаштувати, щоб він дув тільки в один бік, або ж увімкнути режим обертання для покращення циркуляції повітря в приміщенні. Панель управління знаходиться на ніжці вентилятора. Також модель, е, має пульт дистанційного керування. Погодьтесь, це підвищує зручність користування пристроєм. Додатковою функцією є таймер. Ви можете встановити час, через який пристрій вимкнеться від тридцяти хвилин до семи з половиною годин. Крок налаштування – півгодини. Регулювання висоти вентилятора дає змогу спрямовувати потік свіжого повітря в потрібну точку простору. Для того, щоб цей потужний вентилятор надійно стояв, він має круглу чугунну опору, що забезпечує стійке положення навіть на максимальних швидкостях та запобігає його перекиданню. Так, R Z T K F N сорок шістдесят є дійсно гарним варіантом, щоб забезпечити собі комфортне літо. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, тому чекаю на ваші лайки та коментарі. А ми побачимось у наступному відео.